Скажіть, будь ласка, як ви зранку добираєтесь в дитсадок на роботу?
А тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли батьки не виконують домашню роботу, яку ви їм даєте?
Болить, болить душа.
Скажіть, будь ласка, як гадаєте, піднімуть в цьому році вихователям зарплату?
Цей сон, цей сон.
Скажіть, будь ласка, шановний кухар, що у нас завтра на меню?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Будь ласка, як ви гадаєте, чи готові вихователі до зрізу на старших групах?
Я кажу ні, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, що ви відповідаєте колезі, коли вона просить вас сьогодні замінити її на її роботі?
Йду в далекі гори на широкі.
Скажіть, будь ласка, як ви з дітками робите ранкову зарядку?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли початок місяця, а зарплата вже закінчилася?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Можна? Скажіть, будь ласка, що ви відповідаєте своїм колегам, коли вас просять вийти з відпустки раніше?
Не шукай мене.
Що ви відчуваєте, коли в п'ятницю забрали останню дитину?
I feel good.
Скажіть, будь ласка, якщо повернути час назад, чи обрали би ви професію вихователя?
Чи в одну річку не війдеш, не благай мене.
Шановна Галина Іванівна, як ви почуваєте себе на посаді директора?
Я просто королева, я просто богиня.
Що думає музичний керівник після останньої розваги в п'ятницю?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.